Та сама курка, яка росте під класичну музику, як її розділити? Надрізаємо під філе, ноги внизу залишаються, філе зверху. Просто ось так розламуємо. Ріжемо навпіл. У нас виходить два бедра. Просто е, знаходите сустав. Ось такі дві частинки. Відділяємо філе від крил по кісткам. У вас залишається два крила і спинка. І ось такі дві філешки. Трошки надрізаєте спинку і ось так знімаєте під крило. І тоді у вас залишається таке м'ясисте крило на чотири фаланги. Шию можна залишити на бульйончик. Шкірку ми просто ось так рукою знімаємо. Так, пальчиками вдоль е, кісток ось так. Ось так повинно вийти. Просто тягнучи за кістку, відриваємо. Ось це в нас вже піде на супчик. Куряча грудка в нас вийшла. Маємо. Це йде на супчик дві штучки. Куряча грудка така гарна. Це теж до неї. Дві гомілочки, два крила і два бедра. Все дуже швидко, ніяких зайвих відходів, буквально дві хвилинки, домашня курочка готова.